Він білим голубом до неї прилетів, вона голубкою до нього пригорнулась. Він все життя лише її знайти хотів, аби крилом своїм до нього доторкнулась. Летів до неї стільки довгих літ, шукав із вірою в душі, з'явилась, відчув, моя, і милим став весь світ, і вона в його коханні відродилась. Так мріяв він про щастя, щоб разом і в радості, і в печалі, щоб відбулось, щодня в коханні йти одним шляхом, життя до них нарешті посміхнулось. Тепер душею бережуть свій рай, так трепетно піклуючись про вічне, що навіть боги заздрять їм і знай, оберігають їх кохання ніжне.